Південноукраїнська делегація молодих працівників гідно виступила на фінальному етапі конкурсу профмайстерності серед підрозділів «Енергоатома». Цьогоріч він проходив на майданчику Рівненської АЕС. Змагалися учасники з трьох атомних станцій та атомремонтсервісу. На жаль, через російську окупацію другий рік поспіль молодь Запорізької АЕС не мала свого представництва на конкурсі.
Я думаю, що попрацюємо над, над тим, щоб в наступному році все ж таки е, учасники Запорізької АЕС прийняли участь в конкурсах професійної майстерності, але сподіваюся, що станцію скоріше деокупують.
Традиційно кращого визначали серед восьми професій. Цього року за перемогу у конкурсі боролися слюсарі з ремонту реакторно-турбінного устаткування, машиністи крана, електрозварники ручного зварювання, водії легкового автомобіля, електромонтери з обслуговування електроустаткування, машиністи-обхідники турбінного устаткування, дозиметристи та лаборанти хімічного аналізу. Знання теорії оцінювали максимум у вісімдесят балів, а за ідеальне проходження практичної частини можна було здобути сто.
Підбиваючи підсумки цьогорічного конкурсу на Рівненській АЕС, хочеться сказати, що учасники виступили дуже гарно. Не було в цьому році, ну як просто сказати, як раніше, великих таких дискусій, якихось суперечок. Все більш-менш як на початку було домовлено, так далі і проходило.
Всі гідно змагалися, я думаю, їх керівництво це побачить і оцінить ефективно те, як вони старалися і готувалися. І дуже радує, що нам за жодного учасника не довелося червоніти, і всіма ними ми можемо пишатися.
Найвищий результат серед учасників від ПАЕС показала представниця хімцеху Крістіна Солон. Лаборантка хімічного аналізу здобула перше місце. Зізнається, що перемога далася нелегко.
Нюансів дуже багато. Це е, ну, чуже місце, чужі люди, е, незнайомі зовсім. Е, чужа лабораторія, в якій ти ще не працював, яку ти бачиш вперше. Е, тому набагато складніше приймати участь у міжстанційному конкурсі, ніж у своєму якби, домашньому.
На Крістіну, як і на інших переможців, чекає грошове заохочення від профспілкового комітету. Окрім одного першого, в активі молоді ПАЕС чотири других і три третіх місця.